Сьогодні, 27 травня, в Україні продовжаться дощі та грози. Опади очікуються скрізь, крім північного заходу та деяких центральних областей. На температуру грози суттєво не вплинуть, буде комфортне тепло. Про це свідчать дані Погода УНІАН. На заході України сьогодні буде +22, +25 градусів. На Прикарпатті, в Карпатах та на Закарпатті очікуються дощі та грози. На решті території ймовірність опадів менше. На півночі України сьогодні буде невелика хмарність. Часом очікуються грози, а в Сумській області невеликі дощі. Температура буде дуже комфортною – від +24 до +25 градусів. Жителів східних областей чекає температура в межах +21, +25. Тут також очікуються зливи та грози, а у Харківській області ймовірність опадів менша. У центральній частині України місцями також буде дощ, а стовпчики термометрів покажуть +22, +27 градусів. На півдні України очікується невелика хмарність. Повсюдно дощі, зливи та весняні грози. Повітря прогріється до +22, +24 градусів. За даними Українського гідрометцентру, на суботу 27 травня у більшості областей України оголосили штормове попередження через грози. 27 травня вдень в Україні, крім більшості західних областей, грози. В окремих районах шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Як зазначається, перший рівень небезпеки оголошено по всій країні, крім таких областей: Волинська, Рівненська, Львівська, Тернопільська, Хмельницька та Івано-Франківська. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.